Блять, ви будете в шокі, що у мене тут зараз происходит. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блядь. Я, просто як змію, так, под дудку можна. Тут, значить, в душе кипяток єбенить чого? Потому що я де в Європі в отелі. І що? І як завжди не працює опалення, бо ми де в Європі, вони ж тут кончені, вони зимою, сука, в курточках будуть, блядь, но, но опалювати не будуть. Да, якщо у них денег куча. Понапридумували всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. О, все, у мене фен зламався. Так вам, суки, і надо. Рішили економить на нас, купляйте новий фен собі. А, ми зараз тут, того що ми команда, веземо автівки для З С У. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо, інколи даруємо машини. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було, і ми поїхали далі. Тут же ж отелі не п'ять копійок коштують. Мені інколи, знаєте, у цих європейців з цими їхніми лицами, типа, такими, блядь, я даже слова не можу подобрати. Думаю, ви знаєте, у цих лицо таке, блядь, як будто бы тут цивілізація, а везде в мире не цивілізація. Но я хочется так взять за морду, так в Україну привезти і сказати: сука, дивись, в отелі должно быть отак. В кафе всегда должны, сука, лежать салфетки. Салфетки всегда. Вам що, впадло салфетки принести? Обслуживать ви маєте отак. Дівчата отак мають виглядати і отак ухажувати за собою. Такий должен бути манікюр, отакі, сука, стрижки, отакі волоси у дівчат мають бути. Вообще жить надо отак, блін, було. Вони цього даже не знають, вони цю жизнь ніколи не бачили. Нав'язали нам через телевидение, через всякі серіали і так далі. Красиву жизнь тут всяку. Чого? Бо тут, в принципі, все гарно виглядає, гля. Ну так неплохо, да? Це порт, ну ми сюди приплили на тачках. А, ну, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут родиться надо, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в сто раз. Фух, накипіло мені за цю Європу. Платиш, блін, бабки, нормальні бабки платиш за отель, просто переночувати надо, дайте команді отдохнуть.